Привіт, привіт! Як обіцяв, нагадав історію, зразу вам її розкажу. Десь, ну, можливо, я вже забув, але то, по-моєму, було десь наприкінці 90-х. Щось я потрапив в лікарню і зі мною в палаті лежав мужик після аварії. Ну і так, як знаєте, то ж часу море в лікарні всякі, все розказують. Але першим ділом всіх цікавить, як аварія. Ну, звичайна справа, буквально в перші години тільки заселився в палату. Розказує таку історію. Значить, він їхав якраз по тій трасі, що ми зараз їдемо десь між Кременцем і Тернополем. Якоюсь іномаркою їхав. На тодішній час то була рідкість, звісно. І тут така історія. Якійсь бабі хватило клепки припнути корову на цепу коло дороги. А корові придумалося перейти на другу сторону дороги. Уявляєте? Чи то припнута була корова? Ну, суть діла така, бо якби просто з цепом йшла, то так не було би. Певно, що вона була припнута. Він собі летить, з одної сторони пасеться корова, все нормально, і тут корова натягує цепа. Він зачіплює на швидкості того цепа. То був такий удар, <clears throat> ну, машину побив в дупу, сам побився. А корова залетіла через задню дверку в салон. Уявляєте? Оце так хлопнуло її. Ну як, не вся корова, вся корова ж не могла залізти. <laughs> Каже, я що, каже, що пам'ятаю, каже, удар, і в дзеркало заднього виду в мене, каже, корова взаді за плечима з рогами. <laughs> Уявляєте? Ну ніби сміятися нема що, але він сам розказував і сміявся. От. Отакі бувають історії. <laughs> І такі, і подібні. Я таких історій ще знаю багато, буду розказувати, якщо вам цікаво. А ви розказуйте, пишіть. Напевне, то теж кожен якусь таку історію чув, або, може, не дай Бог, навіть був учасником подібного. Все, бувайте здорові, всім щасливої дороги. Як кажуть поляки, широкої дороги. Знаєте, ми бажаємо щасливої дороги, а поляки кажуть широкої дороги. Або щось таке, бо я вже в Польщі 10 років, як був, вже трохи забув. Не трохи, а таки добре забув. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. А, щось, бляха-муха, деренчить в мене горло сьогодні. <clears throat> Всього вам доброго і нам всього доброго.